Та Андрій Устіменко, номер одинадцятий. Лефткост проводить ще одну атаку. Гаделія веде на Ахмадова. Той прострілює Гусєв. один нуль, друга хвилина. Лефткост виходить уперед. Антон Гусєв відкриває рахунок. Уже на другій хвилині пропускає профі. Ахмадов. Веде низом. Точно. Гусєв. Гусєв з лівої пробиває. На місці голкіпер. Гусєв. Панайотов. Панайотов простріл. Гаделія. Гаделія. два нуль. Четверта хвилина, два нуль. На користь Лефткосту матчі з профі. Точнісінько під стійку дальню низом. Давид Гаделія м'яча відправив. Баніков. На Безпальчука повертає. І в один дотик. Баніков. Баніков підхоплює Баніков. Баніков віддає і забиває. шістнадцятий номер Олександр Лукашук. Профі на шостій хвилині відіграє один гол. Ахмадов на перехопленні. Даниїл Ахмадов. Давид Гаделія. Іваненко. Голкіпер профі ногу виставляє. І помиляється Баніков. Дещо виправився зараз, перехопивши передачу Валєєва на Гаделію. Ракетін, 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 Ракетін! Ракетін. Виявляється, що він так уміє.
Панайотов помиляється. Панайотов. Ракітін. Андрій. Андрій Ракітін. Прострілює. Умови. Номер чотирнадцятий. І назад відкидає. Центральне коло. Баніков. Баніков, Баніков центром. Друг голкіпера Юрія Нестерчука. Гра насамперед для голкіпера Лефткост Юрія Нестерчука. Він кілька матчів, зокрема в минулому. Віддає на Банікова. Баніков повертав, з пасом не виходить. Лефткост перехоплює і Ахмадов. Ахмадов падіння. Фолить суперник. Жовту зараз показуватиме реф. Олександр Лукашук. Гірчичника отримав шістнадцятий номер профі. А до Орлов блок. Панайотов. Блокує суперник. Удар по воротах з лівої ноги Орлов. Орлов пройшла передача на Устіменка знову. Він в штрафному майданчику Орлов. До нього від команді саме Олексій Безпальчук встановлює на куті поля і розіграє кутовий. Баніков відіграв опонента. Прострілив Устіменко. Не перехоплення від Орлова. Орлов, ривок Орлова. Орлов з лівої пробиває Нестерчук, забирає Юрій. Юрій Нестерчук виконує вкидання. Устіменко. Другий тайм розпочався. І зараз на другій хвилині вже по перерві Юрій Нестерчук, голкіпер Лефткост, виходить за межі власне. Баніков теж поруч біля м'яча. Дивимося за розіграшем. Баніков. Лукашук виконує, пробиває вище воріт. Гаделія за бокової. Точно, Гусєв. Гусєв. Гусєв залишається з м'ячем і момент у Гусєва. Гусєв влучає удар. Відскок трапився і м'яч вилітає в аут. Ахмадов. Удар по воротах. Іваненко забрав. Безпальчук. Зміщення до центру. Удар. Баніков. Опікають суперники. Зараз Юрій Нестерчук. Даниїл пробиває. Рикошет від суперника. Лукашук на підбирання. Лукашук на Банікова. Контрвипад миттєвий від профі. Гаделія. Гаделія грає на Валєєва. Валєєв зміщення до центру. З лівої ноги. І той же два-два, як і після завершення тайму номер один. Баніков, Ракітін з лівої пробиває, в кота м'яч влучив. Орлов. Устіменко. Назад відкидає Ракітін. Пробиває з лівої. М'яч. Юрій вкидає на Гаделію. Гаделія. Гаделія, ривок Гаделії. Гаделія. Лефткост розігрує Валєєв. Валєєв в центральному колі Орлов. Передачу низом перехоплює Максима Валєєва. Ракітін з лівої.
Рухається Ахмадов ліворуч. Доставив Валєєв. Ахмадов. Ахмадов. Ахмадов віддає Орлова. М'яч цілить. Удар по воротах Валєєв. три два. три два. дванадцята хвилина по перерві. Лефт Кост попереду. три два. Лефт Кост і Валєєв. Впевнений у зовсім протилежному. Пропускав він м'яч за бокову. На Банікова передача. Баніков. Гра продовжиться після тайм-ауту. Лукашук віддає до картної зони. А зараз у порожнє. Зараз у порожнє Лефт Кост. Рахунок чотири два. чотири два на вісімнадцятій хвилині другого тайму. Піймали суперника номінальні господарі і збільшили свою перевагу до двох взяттів воріт. Робиться команда Олександра Муртазалієва. Тривалий час у Безпальчук. Олексій низом. Гол. чотири три. Юрій Нестерчук пропускає в ближній кут після удару низом Олексія Безпальчука. І це, друзі, дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Чимала інтрига панує у цьому матчі, тому, друзі, можемо полку Азов. Необхідно хлопцям придбати Starlink, квадрокоптера, також відремонтувати службовий пікап, який ми придбали раніше в ході одного з минулих чемпіонатів. Тим часом гол від профі, від профі гол. Орлов чотири чотири він робить рахунок. чотири чотири і двадцять п'ять секунд чистого часу до фінального свистка. Ракітін двічі головою. Устіменко переправляє. Панайотов. Панайотов все-таки перший на м'ячі. Гаделія. Гаделія. В аут м'яч виходить. Другий нічийний результат для команди Олександра Муртазалієва у вищій лізі. Зараз розіграв аут профі. Орлов. Орлов пробиває. М'яч перелітає ворота. Кутовий ще буде. Ще буде кутовий і лише дві секунди. І лише дві секунди. Андрій Устіменко. Андрій Устіменко виконує. Баніков. І гострий.